Тепер так е, на пальцях, як я показую.
Я. Ага.
Ні, ну може просто так на кулаки. Ні. Не добре, отак.
Так?
Отак, так. Так краще, бо в інакшому випадку ти знаєш, що кулак кулак один одному показуєш. Е, на мене. Фотографую. Один на одного. Є. Оля на мене, Андрій на Олю. Добре.
Оля вдало собі подвійний підбородок забрала.
Андрій. Е, Оля, стій, Андрій, заходь сюди.
А я знаю, що то буде.
А та що буде буде? Тут команда.
А то що хочеш?
То, то запасна просто.
Можеш бавитись.
Віта, відійди.
Та не зависоко воно якось так.
Один на одного. Добре. Андрій, маєш годину.
Ні.
Е, Оля, ходи.
Сва.
А де? Таль, дай твою.